За зміни до виборчого законодавства ви не голосували.
Да, ми голосували за наш варіант. Ви знаєте, ми маємо законопроект, де ми пропонуємо, щоб по всій території нашої держави були мажоритарні округи без списків.
Який він?
Це де кожна партія висуває на певному окрузі кандидата, ідуть на вибори, перемагають і потім, збираючись в Верховній Раді, вони організовують фракції і групи.
Як Крим і Схід.
Крим і Схід, під них резервуються округи, поки там є певні проблеми. Вирішили проблеми, проводяться довибори. От таким чином це було б справедливо, і ми знаємо, що на сьогоднішній день 60% громадян нашої держави хочуть бачити депутата-мажоритарника, якого можуть прийти, пощупати, задати йому певне конкретне запитання, от із його потреб. Бо ми знаємо, що сьогодні дуже багато наших політиків бачили останній раз свого виборця в очі десятками років по тому. Вони з ним спілкуються сьогодні тільки через телебачення і в односторонньому порядку. Тому ми не голосували за законопроекти колег, ми голосували за законопроект, котрий був поданий, в тому числі нашим колегою Єремєєвим.
Ви говорите про те, що вибори можуть відбутися і за старою системою. От, будь ласка, прокоментуйте думку голови Комітету виборців України Олександра Черненка. Він говорить, що це нереально, по-перше, з огляду на невідповідність у термінах та строках, а по-друге, із-за фінансування. Такі вибори будуть коштувати, як і попередні, понад 1 мільярд гривень. Де їх взяти і як провести цю кампанію?
Де взяти гроші на перевибори, це питання до «Свободи» і до «Удару». Вони зруйнували коаліцію, вони вискочили перед батька в пекло, незрозуміло чому, тому пусть вони, хай вони відповідають, де ці гроші шукають. От. А за законом, якщо за рік до виборів система не була виборча змінена, то вибори проводяться за тою, яка була, за якою проводились попередньо. Вони були за змішаною системою, де були мажоритарні округи і пропорційні списки. Тому це все відбудеться однозначно. Підтримую колег, що це потрібно зробити якомога швидше, щоб країна не залишалася без діючих депутатів Верховної Ради. Бо якщо нас розпустить президент там 26 числа, як йому дозволяє це Конституція, то голосувати далі депутати за законом уже не можуть. Тому термін 45 днів – це, як на мене, максимальний, а можна і менше. Нові вибори якомога швидше, і нова Верховна Рада приймає на себе повноваження і працює далі.
Пане Віктор, ваша позиція щодо санкцій?
Було б дуже дивно, якщо ми, як ми вимагаємо від всієї Європи і цивілізованого світу включити санкції проти Російської Федерації, а ми їх не включали, рахували якісь вигоди. Це було б незрозуміло нікому, ну і певно нам.
Але чого цього не відбулося навесні?
Ну, навесні ще, можливо, до цього не були готові, дуже було багато проблем. Ви знаєте, що все практично робилося з коліс. От. І бюджет перештамповувався, і законопроекти під війну, і що тільки не було зроблено цією Верховною Радою, от, позитивного, для того, щоб виправити оту катастрофічну ситуацію, яка була створена Януковичем за 4 роки. Але моя думка, що ці санкції – це все несерйозно.
Ми повинні зупинити транзит газу терміново, попередити і зупинити. Для нас це практично проблеми великої не дасть. А от для європейських підприємців, от, і для бюджету Росії це буде, ну, як на мене, катастрофа. Тому вони відчують цю війну не по картинкам телебачення в Європі, а зразу в себе на другий день, коли почнуть зупинятися їх підприємства. І тоді збирать всю цю світову спільноту, сідати за стіл переговорів, і поки окупант не піде з нашої землі, транзит не включать.
Чи не Україна не здобуде негативної реакції Європи, зокрема?
А ми сьогодні втрачаємо дуже багато наших вояків. Реально, ми сьогодні не можемо протистояти проти армії Росії, а ми сьогодні воюємо з Росією. І ви подивіться, треба загрузити цих послів усіх, вивести на кордон, щоб вони глянули, як посипають мінами, снарядами, чим завгодно з території Росії нашу територію. Вони ж цього не бачать, тільки по картинкам телебачення. Війна для них десь далеко. Тому що вони її відчули вже завтра, закрит транзит газу, у них катастрофа у Росії в їх бюджеті, бо 70% майже вуглеводородна економіка, а в тих почнуть зупинятися підприємства, люди на двір, безробіття і таке інше. І всі бистренько включаться в вирішення цієї проблеми. Наша позиція дуже проста. Окупант іде з нашої території, тоді включаємо транзит.
Чому повернулися до рішення про газотранспортну систему і чи стане Україна тепер енергонезалежною? Ви підтримували таке рішення і що ним?
Да, сьогодні я його підтримав. Раніше я не підтримував, дуже було багато запитань. Всі наші поправки враховані. Сьогодні ми чітко розуміємо, що це не унеможливлює приватизацію чи скриту, чи таку цієї газової труби, що Верховна Рада і майбутніх скликань, яка вона не була, вона буде мати вплив і на майбутнього орендатора, і на всю систему, котра буде кругом цієї транспортної мережі створюватися. Ми сьогодні створили такий механізм, котрий дає нам можливість, ми не сказали, що ми комусь віддали трубу. Ми створили механізм інвестпривабливості, от, де сьогодні інвестор може прийти і з згоди Верховної Ради почати працювати з цією мережею. От. Саме основне, чим я керувався, це я розумію, що прийде західний інвестор і він знизить рівень корупції кругом цієї газотранспортної мережі. Бо ми всі знаємо, що в всі віки, останніх 20 років, всі корупційні скандали, всі кругом газової труби. От, на сьогоднішній день це унеможливить при появі певного інвестора, чи європейського, чи американського.
Через люстрацію проходило багато країн. Якою ви бачите українську модель?
Ну, знаєте, цей закон, там сьогодні ми мали три законопроекти. Один це Матвієнкова, ну, це, як на мене, він ніякий. Другий Колєснікова, він це насмішка над колегами.
Ви про 7 скликань народних депутатів.
Ну да, це стьоп над колегами, котрі зносяться законом про люстрацію. Ну, третій закон, зрозуміло, що він нормальний, але він потребує доопрацювання. Ну, не може там хтось колись був десь в ЛКСМ там 30 років назад, не балотуватись там десь чи не бути на посаді, ну і таке інше. Його треба доопрацювати.
От. І я категорично за те, щоб він був прийнятий.
Дуже коротко про головне до виборів.
Або не пізніше, як через 30-45 днів переобрати парламент, бо толку з його не буде ніякого, або "Удар" і "Свобода" повертаються в коаліцію. Ми працюємо над новим законом про вибори, над законом про місцеве самоврядування і проводимо вибори через рік разом з виборами до місцевого самоврядування. От тоді я думаю, що всі непопулярні закони будуть проголосовані.